У Рівненському районному відділі ДРАЦС святкові події не рідкість, але сьогодні особливий день – відкриття зали урочистих подій. Першу весільну церемонію тут проводять для Марії та Сергія. Пара вирішила не обмежуватись формальним підтвердженням шлюбу, а розділити цю мить з найдорожчими людьми. Хвилювання гостей наростає, коли обрядова староста задає ключове питання.
Бути вірним і люблячим чоловіком Марії?
Так.
Чи готова ви, Марія, бути ніжною, люблячою і дбайливою дружиною Сергію?
Да. Да.
За кілька хвилин державний реєстратор підтверджує, в Україні на одну сім'ю стало більше.
Для нашої сім'ї день такий, от, який запам'ятається на все життя. І хотілося б, щоб він запам'ятався тільки з найкращої сторони.
Очень все здесь красиво. И встретили нас приятно очень. Я чуть не заплакала. Когда она говорила, она сама прослезилась, я видела. Я сама чуть не заплакала, стою, сдерживаюсь еле-еле.
Так як в Україні діє екстериторіальний принцип реєстрації шлюбу, то жителі районів часто ставали в чергу до міського будинку урочистих подій. Відкриття ще однієї святкової зали дозволить розвантажити графік роботи, переконані чиновники.
З врахуванням того, що в Рівному живе двісті сорок тисяч і люди стоять в черзі по, по місяцю, по два, по три, в залежності від періоду року, тільки для того, щоб одружитися, наявність зала урочистих подій, ну, переоцінити неможливо.
За побажанням молодят в новій залі можуть організувати і живу музику, і фото чи відеозйомку. Щоправда, весільні розкоші коштуватимуть молодій сім'ї додаткових витрат. Незважаючи на це, відзначити укладання шлюбу по-святковому бажають вісімдесят відсотків пар, що звертаються до міського будинку урочистих подій.
Урочиста реєстрація – це справа е, сугубо добровільна. Тому, якщо погоджуються, тільки тоді ми замовляємо обрядового старосту. І, відповідно, це сплачуються кошти і так далі. Тому що сама державна реєстрація проводиться тільки за сплатою державного мита.
Ірина Михалевич, Сергій Савта, інформаційна програма «День».